Фінальні матчі та нагородження чемпіонів. У Чорноморську завершився відбірковий етап чемпіонату області дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири з футболу. Ігри пройшли успішно та плідно. Команди активно грали протягом п'яти місяців, отож настав час підводити підсумки.
Переможців також вітаю з заслуженими нагородами. Молоду команду, дуже цікаво, дуже гарно. Щиро дякую їм, їх тренерам. Дуже гарно грають. Та ще хотілося б подякувати е, хлопцям, тим вболівальникам, які зробили атмосферу в нашому залі.
Запекла боротьба та довгий шлях до перемоги принесли свої результати. Чемпіонами стали бі ті і ікс «Золотий колос», срібні призери BLACKSEAPSV U сімнадцять, а бронзу вибороли «Transbulkterminal». Привітав гравців і міський голова Василь Гуляєв.
П'ять місяців, да? Ви боролися. Е, Я вітаю і призерів, і чемпіонів. І мені хотілося б, е, щоб поскоріше був мир і щоб наше е, місто по праву займає місто спортивного. І вітаю вас зі святом, а переможців з перемогою!
Нагороджена у нас закінчена. Бажаємо всім майбутніх перемог. Будь ласка, фотографуйтеся і, звісно ж, загальне фото. Обов'язково всі переможемо.
Все буде Україна! Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, І Т три.